Перший цього року успішний аукціон з продажу ліцензій на видобуток нафти і газу в Україні. Хоча він відбувся саме на цю ділянку, Любинецька площа на Львівщині, він відбувся лише з шостого разу. Тобто цю ділянку п'ять разів до того виставляли на продаж, але учасників, учасників не було, які б хотіли купити. А цього разу прийшло одразу троє учасників, причому це три найбільші приватні видобувні компанії України. Це ДТЕК Рената Ахметова, це ЕСКО Північ Миколи Злочевського і Надра-Геоінвест Олександра Кацуби. І саме ця остання, Надра-Геоінвест, придбала ліцензію на двадцять років на видобуток нафти і газу, причому обійшла найближчого конкурента на одинадцять гривень. Заплатила загалом понад сто десять мільйонів гривень, що вдвічі перевищує стартову ціну. І ну, будемо сподіватися, що будуть видобувати газ, що допоможе так само Україні проходити зиму і зменшить потребу в імпорті природного газу.